Моє вітання. Сьогодні вам показую Nissan Leaf 2019 року випуску 40 кВт в дуже-дуже класній комплектації. Чистий 19 рік, пробігу 40 тисяч кілометрів. Покажу його вам ззовні, ще підключимось, перевіримо сох. Стан офігенський, я би сказав, 9 з плюсом з 10. На дисочках 17-х, резина, практично нова резина, але літня. LED оптика, парктроніки, камери вкруг. Стан просто пушечка. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, тонування. Ось так от виглядає ця машинка. Запас ходу 250 кілометрів. Кнопочка безключового. До речі, є два ключі в автомобілі. Класна комплектація, акустика Bose або Bose, або хто як говорить. Склопідіймачі, шкіряні вставочки. Салончик у нас комбінований. Маємо підігріви керма, шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль. Коротше, комплектація класна, датчики тиску шин, салонне дзеркало з автозатемненням. Активне гальмування теж присутнє. Підігрівчики передні, підігрів задній, електронне стоянкове гальмо, екорежим, є педаль. Коротше, полосу тримає. Офігенний варік. А що ж, давайте підключимось зараз. Зараз підключимось. Кинемо ЄЛМ-ку. Перевіримо сох в ній. Зараз 86% заряду. Показує запас ходу 150 кілометрів. Так, що ж, погнали. Так. Спай. Поїхали, що воно нам тут покаже. Сох 88,29%. Хороший показник. Хороші показники, в принципі, для пробігу в 110 тисяч кілометрів для 10-го року. Що ж, поїхали далі, покажу, що ми маємо в цій машинці. Автоскладування дзеркал, до речі, автоматичний доводчик водійський. Покажу стан машинки. Тут щось у нас подерте. Ну, сліди використання, звичайно ж, будуть. Автомобіль як-не-як не новий. Але загалом Загалом пушечка. Дивіться, скільки проводів. У нас подовжувач, зарядка. Зарядка у нас оригінальна. Nissan. Сапчик. Це сап чи це що? Це чи це у нас підсилювач? А ну, експерти, давайте пишіть в коментарях. Тут у нас компресор. Так як запаска у них не передбачена, то кладуть клей компресор. Ось такий от вигляд має. Сидіння в порядку, зауважень немає. Це тільки, виходить, у нас по одній двері пару царапинок, а так нічого критичного. Що ж, машинка свіже пригнана з Європи. Це європейць, Америку ми не возимо. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу. Перша реєстрація у вас буде орієнтовно 2000 гривень. Це разом з експертизою. Також маємо ще вибір по автомобілям. Он у нас заїхала Mazda MX-30, запас ходу 200 км, офігенська комплектація, класний стан. Зараз будемо знімати Зойку 52 кВт, Nissan ENV 200 40 кВт, Зойка 22 кВт. До речі, по цій Зойці є гарний торг, можна говорити. Ну і ще більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Ще цікава пропозиція – це Opel Corsa стоїть 50 кВт з запасом ходу в 300 км. Так що є автомобілі, і дуже багато, дуже швидко машини розпродаються, постійне оновлення є. Так що підписуйтесь на телеграм-канал, в телеграм-каналі побачите більше автомобілів, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Викуповуємо в тиждень орієнтовно від 15 до 30 автомобілів і публікуємо їх в першу чергу в Телеграм. І також на сайті можете переглядати ціни, зверніть увагу на ціни, ціни розраховані під ключ з розмитненням, доставкою і сертифікацією. Що ж, ця машинка в наявності. Ще, до речі, у нас он ліфт стоїть, він поїде швидше за все в Дніпро 2020 року. Теж можна зробити гарну ціну. Там сох 90% і пробігу 88 тисяч кілометрів, але в простішій комплектації. Так що є вибір по автомобілям. Ліфів у нас дуже багато і швидко їх розкуповують. Так що звертайтесь, буду радий вам щось підсказати по машинкам, розказати. Любі тест-драйви без питань. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.